Служба безпеки України викрила міжрегіональну злочинну організацію, яка спеціалізувалася на виготовленні та збуті наркотичних засобів і психотропних речовин у трьох областях України – Чернівецькій, Київській та Житомирській. За даними слідства, створив злочинну організацію з чіткою ієрархією та структурою засуджений, який відбуває покарання в одній із виправних колоній Вінниччини. До протиправної діяльності він залучив ще шістьох осіб з різних областей України.
Схема розподілу обов'язків виглядала таким чином. Один учасник виготовляв амфетамін у нарколабораторії в Києві, а його спільник відправляв товар у регіони під виглядом поштових відправлень. Ще один зловмисник відповідав за збут наркотиків у Житомирі, а в Чернівецькій області функціонувала окрема гілка наркобізнесу. До її складу входили керівник та його співмешканка, яка вела бухгалтерію, а також троє помічників, котрі займалися збутом наркотиків у обласному центрі та Вижницькому районі. Окрім того, зловмисники намагалися продати психотропи військовослужбовцям Зе Ес У, проте злочинним намірам завадили правоохоронці.
У ході обшуків за місцями проживання та перебування фігурантів у Києві, Житомирі, Вінниці та Чернівецькій областях правоохоронці вилучили засоби для виготовлення і вживання наркотичних засобів та психотропних речовин, вогнепальну зброю та набої без дозвільних документів, велику суму грошей, ймовірно отриману злочинним шляхом, чорнові записи, мобільні телефони та комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності. Досудове розслідування триває.